Так, ну ось отзыв Флокі Демаркус. Сіяли в цьому році під Грандстар. Не знаю ще скільки сипа. Ну, декого йде нормально, де менше. Не половся він ні разу. Бризкали тільки від бур'яна і від комашок. Є, звісно, таке маленьке. Неоднорідний, але в цьому році кажуть, що це дуже добре. На іншому полі, звісно, гірше. Там у нас поле більш-менш вигуляне. Якби, звісно, такі всі були нормальні. Ну, це краї, якщо глибше, теж, да, різнобій. Такі маленькі є, як яблучко. Тут взагалі щось. Ну, побільше б такого. Прильот. Чи молния, чи що воно таке. Надо десь знайти, звісно, містечко. Заникатися. Бо можуть улупити. Фу.